Свято дитинства «Артек» для івано-франківців воно тепер іще ближче та доступніше. Вже другий рік поспіль цей спортивно-оздоровчий табір діє на Прикарпатті. Чимало юних мешканців обласного центру відпочиватимуть у ньому завдяки соціальній програмі, котру започаткував багато років тому Олександр Шевченко. Народний депутат і нині опікується цією справою.
Вже стало традицією, що щороку в Буковелі також оздоровлюється дуже багато дітей безкоштовно. Це соціальний табір Івано-Франківськ. Це буде дуже добрий приклад для інших людей, які можуть допомогти тим людям, які не спроможні сьогодні купити власне путівку в будь-який заклад відпочинку, чи артек, чи будь-який інший санаторій для відпочинку своїх дітей.
Раніше малеча з Івано-Франківська щоліта відпочивала в соціальних таборах туристичного комплексу «Буковель». Педагогічний досвід їх вихователів, плюс багаторічні артеківські традиції, а також чудові умови та, звісно, неймовірні рекреаційні властивості Карпат. Усе це дарує лише єдиний очікуваний результат. Як стверджують ті, хто творить казку Артеку, діти звідсіля їдуть додому щасливими. Такої радості потребують усі та особливими пропозиціями скористаються найобдарованіші. Їх незабутній відпочинок тут розпочнеться одразу після того, як у франківських школах пролунає останній дзвінок.
Перший заїзд розпочинається двадцять дев'ятого вже травня. Це діти по пільгових путівках, так звана соціальна група з Івано-Франківщини. Протягом літа планується, що дітки будуть приїжджати із зони АТО. Тобто, по можливості будемо залучати, приймати максимальну кількість, скажімо так. На зміну ми орієнтуємося десь на тисячу-півтори тисячі дітей приймати.
У рамках соціальної програми оздоровлення івано-франківців, яку продовжує народний депутат Олександр Шевченко, в дитячому таборі «Артек Буковель» цього літа відпочинуть близько тисячі школярів із обласного центру.